Добрий вечір. Приїхав в місце, де гуде. В аквапоніку в Міжріччі. Це єдині живі істоти, які тут на постійному проживанні. Покажу вам трошки її стан, як ми входимо в зиму з нею і які очікування від цієї системи. Так, значить, по рибі. От вони зараз підпливуть, мене побачать. Тут один такий доволі крупний, ну вони тут десь по грам 700, напевно, вже є рибини. Деякі більші, деякі менші. От, їх тут є, має бути 9 штук. Вони у нас перезимували попередню зиму, витримали пару блекаутів. Вон видно, які вони. Такі вони збиті до кучі. Молодці. Їм виходить вже десь півтора року вік. От, живуть от вони в цій системі. Я там не робив такий огляд вже. Два компресора отакі гудять. Це для того, щоб якщо один раптом трубка злетить чи ще щось, не зупинялася аерація. Тому що ця аквапоніка такий проект, де ми майже в нього не влазимо. От як бачите, є павутина. Значить, що у нас тут в ній є? Що у нас є основна частина, це керамзиту 2 куба, 2 кубометра, який, по суті, має в собі багато бактерій, які чистять воду. Вода, якщо дивитися, вона дуже чиста. Так? Далі для фільтра ми використовуємо павловнію. Павловнія у нас є кількох видів. От, я думаю, що ми перейдемо у фільтрі не на павловнію, а на горіх. Він теж швидко росте, але з нього більше користі, так? Бо все-таки він дає продукти. Значить, Антон час від часу тут висаджує деякі рослини. От, ось ця павловнія, вона інакша. Вона прям стовбур дає. Тобто, якщо вирощувати павловнію для деревини, то треба брати ось цю. Так, і у нас є два авокадо, один манго. Вони доволі великі, вони дуже сонцелюбні, як бачите, прижалися до краю.
От. Цікаво, що манго росте вгору і особо не тягнеться. Йому тут достатньо світла. Так, пішла водичка. То, по суті, ми звідси оці павловні і потім висаджуємо на територію, як саджанці. Для того, щоб трошки засадити територію деревами, а не рослинами. Так, у нас тут тепловий насос. От. Зараз я їх погодую, ви подивитеся. Так, годую я їх комбі-корм. Компанія Vita. Я у них його беру з самого початку. Він виключно для карпа. Тобто тут нижчий вміст білка, багато рослинної їжі. От, і короп на ньому прекрасно себе почуває. Значить, от вони зараз підпливуть. Давайте, де вони там? Не пливуть щось. Вони мене побачили, другий раз вони вже не хочуть. Ну, коли вода хлюпає, можливо, це їх трошки відлякує. От, насипаємо. Отак, жменю насипаю. Я знаю, що Антон сипе більше, бо коли раз в тиждень годуємо. Ну, я їх вчора годував, сьогодні достатньо. Температура тут зараз тримається середня 20. Температура води, ну, тут щось не працює. Ну, загалом, коли тут показує 20, по практиці тут 17-18 градусів. Тому що в приміщенні у нас... А ну тут батарейка сіла. Тут десь всякі градусів 8-9, напевно, в приміщенні. От. Значить, наступного року ця система буде збільшуватися. Ми будемо виходити на вулицю, робити вуличні, типу озера, і потроху розводити рибу. З того, що планується, ну, крім кої, який декоративний, ще треба буде обов'язково попробувати. І він на смак. Думаю, що той самий карп. Значить, то, що я тестую зараз в Франківську, це є осетрові однозначно. Тобто стерля дуже живуча риба і дуже прикольна. От, і вона з дна все збирає, тобто така цікава риба. От, і красива. Далі, найбільш живучим виявився білий амур. Той його взагалі не бере ні занадто мало кисню, ні дуже багато нітратів чи нітритів. Там, ну, надзвичайно живуча риба. Значить, про лин я буду думати, дуже повільно росте. Просто для прикладу, що я взяв лина довжиною десь сантиметрів, ну, по 4.
І ми наловили в річці, були такого малька, десь там по сантиметру, ну, який був просто там пару раз чашкою махнув. З цього малька виросла верховодка, і там в ньому три пічкура опинилося. Їх, коли вони маленькі, не розрізниш. Так от ті пічкурі, які мали чуть більше сантиметра, зараз вже догнали лина. Просто для прикладу. Пічкур, який росте, ну, в Україні через те, що його виловлюють, пресують і там сітки, він не виростає більше, напевно, сантиметрів, ніж 10, а рекордні пічкурі, то там 300 грам, які наловлюються. То це, по суті, цілком порційна риба, яку вирощувати, але росте він набагато швидше, росте він просто на очах. Тому подивимося, може, ми і пічкура будемо розводити. І в'юни всі не витримали лихої долі. Тобто, то, що кажуть, до речі, то, що кажуть про в'юна і про лина, що вони там дуже живучі, в штучних умовах це неправда. Що лини штук 7 вже загинуло, що в'юни всі пішли після того, як їх пересадив в акваріум. Може в такій, ну не може, а в такій системі, де дуже багато фільтрації, а тут фільтрації надзвичайно багато. Тут фільтрації в 2 рази більше тільки по керамзиту, ніж рекомендована норма для одного куба. А ще маємо дерева. Тобто павловнія, вона витягує нітрати як дурна. Біля неї нічого особо не хоче рости, бо вона прям все з'їдає. То в такій воді цілком можливо, що в'юни будуть жити, та, якщо їх хотіти вирощувати. Ну, якщо це вода чисто аквакультура, то треба дуже багато приділити уваги фільтрації. Так що рослини буяють, тепловий насос працює від сонця, від акумулятора. Якщо що, рибка росте, ці рибки підуть швидше за все в аквакультуру в Франківську. Якщо не візьму. От. Дякую вам за підтримку. Якщо будуть запитання, питайтеся. Цей проект насправді по рибі і по чистоті води дуже успішний, по рослинам. Ну, через те, що ми тут зараз не живемо, то тут треба слідкувати за ними. Треба виділяти людину, яка буде тут постійно цим займатися. З мінусів це така маленька мошка, яка тут завелась, яку треба винищувати. Ну, павуки є, вони мали би цим займатися. От. Ну і рослини, відповідно, яких вона не з'їдає. То що це ще теж такий виклик треба робити. Так що дякую вам за підтримку. Якщо буде запитання, задавайте. А ми поїхали назад в Франківськ.